Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу підняти тобі настрій. Мікрофон включен, запись йде, тому приємного перегляду. І сьогодні хочу поділитися з тобою деякими новинами, хочу показати тобі, що ж мені випало з сундуків, що мені випало з хімери, що я скрафтила в кузниці. І також хочу подякувати кланові Royal Flash за донат. Для мене це дійсно приємно, я здивована, і я дійсно вірю, що це принесе вам благословіння. Чому я так кажу? Тому що я віруюча людина. І я молюся Богові. І в Слові Божому написано: хто вірен у малому, той пожне багато. І той, хто молиться, отримує те за те, що молиться. І ще хочу сказати про те, що якщо ви комусь благословляєте людину якусь, ви дуже добра людина і Господь вам воздасть. Я не знаю, як це правильно сказати по-іншому, але я маю на увазі слово «воздасть» – це те, що Господь може тебе благословити, вас благословити набагато більше, ніж ви допомогли. Але все одно я ціную цю допомогу і я вірю, що це від Бога. І якщо, можливо, <laughs> вам потрібні якась допомога молитвена, то ви можете мені написати, можете написати мені в особисті, в Телеграм, і я можу за вас помолитися, тому що я вірю, що молитва, вона діюча.
Якщо говорити за те, що які в мене плани, в мене плани це зараз перевдягти героїв, одягти, тому що вони в мене роздягнені в війнах фракцій. І я хочу позакривати якнайбільше кімнат. Хочу, можливо, якихось героїв докачати до 50-го уровня, але це буду робити в турніри розвиття героїв. Також буду, наприклад, якщо говорити за розвиток, я хочу докачати своїх твінів, тому що, наприклад, в мене один твін 45 уровня або 47, а другий 42 і третій 41. І ще хочу сказати про те, що якщо вам потрібна допомога з твінами, потрібно докачати, то я можу це зробити за символічну плату, тому що в мене багато вільного часу, як ви вже зрозуміли. Ось такі відео в мене вийшли. А ще можу сказати про те, що ще не сказала, те, що мені ж допоміг один із підписників з клановим босом. І тепер я можу закривати один ключ ПКЛ і три ключа 70 тисяч можу набити. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у новому відео і дякую за перегляд і за підтримку. Я це дійсно дуже ціню.